Так, і повертаємося до обговорення роботи соціальних працівників, зокрема і роботи мобільних груп соціальних працівників в різних областях України. До нашого ефіру доєднується заступниця міністерки соціальної політики України Уляна Токарєва. Пані Уляна, вітаю вас.
Вітаю.
Власне, наскільки зараз є робота важливою соціальних працівників, чи багато зараз спеціалістів, які виконують свої завдання?
Так, родина соціальних працівників, яка працює в Україні, вона достатньо велика, це більше 30 тисяч людей, і це тільки ті, які працюють в комунальному секторі, тобто тому, що фінансується і адмініструється місцевим самоврядуванням або обласними адміністраціями. Окрім того, до цієї великої спільноти доєдналися ще також представники і представниці професії з громадських організацій, які долучилися і до гуманітарного реагування, і до надання соціальних послуг. І це також достатньо велика кількість. Але коли ми говоримо про ці 30 тисяч, то це дуже різні люди, дуже різні напрями роботи соціальних працівників. Наприклад, це фахівці соціальної роботи, їх в Україні близько 4 тисяч, і це ті спеціалісти або спеціалістки, які займаються складними випадками, вони допомагають або родинам, або окремо людям, які звернулися по допомогу, пройти дуже складні випробування, фактично представляють їх інтереси, дуже добре розуміються на різних напрямах захисту прав людей і включаються в роботу. А також є, наприклад, соціальні робітники. Це більш така базова професія, і їх робота полягає в тому, щоб підтримати людину на такому побутовому рівні. Частіше за все ми говоримо про тих, хто не може про себе піклуватися сам. Наприклад, це люди старшого віку або люди з інвалідністю, і це в основному допомога в побутових речах.
За якою, до речі, допомогою найчастіше звертаються люди, яка зараз, на яку вид допомоги є зараз найбільший попит?
Насправді дуже різні випадки, дуже різні ситуації, які допомагають вирішувати соціальні працівники. Я би хотіла сказати, що, наприклад, у 2023 році до соціальних працівників звернулося майже 2 мільйони людей. Тобто це дуже велика кількість, і ми говоримо як і про ті родини, які приїхали з постраждалих громад, так і родини ветеранів або ветеранок. А так, це і ті, хто не може сам про себе піклуватися, як я вже казала, або, наприклад, родини, які мають певні виклики з втратою роботи чи з тим, що вони переживають зараз дуже важкі часи із-за повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Тобто дуже багато різних випадків, але основна задача соціального працівника – це, власне, бути партнером людини в цій ситуації і допомогти вийти зі складної життєвої ситуації.
Ви згадали про те, наскільки великою є, взагалі, як ви назвали, родина соцпрацівників в Україні. Загалом, чи є місця, де їх не вистачає, де потрібно більше спеціалістів, аби виконати і задовільнити всі потреби, які є у людей?
Так, ви абсолютно праві. Насправді зараз ця професія, вона є дуже востребованою і дуже складно зараз знайти фахову людину, яка може долучитися до надання соціальних послуг. Про це свідчить і той запит на соціальних працівників, який зараз сьогодні є на ринку праці, і про те, що збільшується, наприклад, державне замовлення на навчання по спеціальності соціальна робота, і те, що, наприклад, ми дізналися дуже хорошу таку новину, що в межах програми центрів зайнятості за допомогою ваучерів люди навчаються по цій професії. Тобто, якщо людина втратила роботу, вона приїхала з постраждалої громади, тобто має статус ВПО, або, наприклад, це ветерани, тобто такі ось групи можуть отримати сертифікат або ваучер від центрів зайнятості і додатково пройти навчання і, власне, отримати цю професію. І саме завдяки ось такій державній програмі і спільнота соціальних працівників сьогодні поповнилася. Тобто, якщо людина сьогодні відчуває ось таке прагнення допомагати іншим, якщо вона має бажання провчитися, вона може це зробити і долучитися, власне, до професійної спільноти соціальних працівників.
Теж не можу не спитати про роботу мобільних бригад соціальних працівників. На сайті фонду ООН у галузі народонаселення, за підтримки якої працюють мобільні бригади, повідомляли, що у 22 областях України працюють 109 таких мобільних бригад. Чи можете розповісти, в яких, власне, регіонах, в яких населених пунктах вони виконують свою роботу, і також над чим найбільше працюють, над якими запитами людей?
Так, фонд ООН у галузі народонаселення – це дуже добрий партнер Міністерства соціальної політики. Багато вже років допомагає нам вибудовувати роботу мобільних бригад, які допомагають в тому числі родинам, які постраждали від домашнього насильства, і тим родинам, які потерпають від наслідків війни. Багато в чому, але це не єдині мобільні бригади, які діють сьогодні в Україні. Вони також фінансуються із державного бюджету в межах субвенції, яка у нас і в цьому році, у 2024 році, передбачена в бюджеті Міністерства соціальної політики для того, щоб допомагати місцевим громадам створювати такі мобільні бригади, бо вони сьогодні показали себе як один з найбільш ефективних інструментів надання соціальних послуг. Бо вони можуть працювати швидко, вони можуть доїхати в ті, наприклад, населені пункти, де дуже високий попит на послуги, але послуг не вистачає. Може до команди мобільної бригади долучитися і інші фахівці інших секторів, наприклад, тієї самої служби зайнятості, чи медичної сфери, чи інших.
Але таких мобільних бригад у нас все ж таки недостатньо. Ми плануємо і в цьому році збільшити таку кількість і звертаємося до наших партнерів, які фінансують соціальні послуги в Україні, для того, щоб вони розширювали такі програми. Наприклад, за підтримки ПРООН, це також одна з агенцій ООН, ми ще в минулому році почали створювати мобільні бригади в громадах, які якраз допомагають людям, які проживають одні, нема кому попіклуватися про таких людей, і вони потребують сторонньої підтримки. Тому таких форматів достатньо багато, але це точно той пріоритетний напрям Міністерства соціальної політики, який ми будемо в цьому році розвивати.
Розкажіть трохи, за яким принципом і алгоритмом працюють мобільні бригади соціальних працівників, як вони, наприклад, комплектуються? Ви згадали, що там можуть бути спеціалісти, які можуть допомогти з працевлаштуванням, або ж медичні працівники. Чи працюють вони за попередніми запитами, чи виїжджають, де потенційно можуть бути люди, які потребують допомоги?
Основа мобільної бригади – це, перш за все, фаховий соціальний працівник або працівниця. Дуже важливо, щоб до команди доєднувалися і психологи, які також працюють в сфері соціального захисту. Важливо, щоб до команди могли доєднуватися, наприклад, ті фахівці або фахівчині, до яких є найбільший запит в сфері соціального захисту. Наприклад, це можуть бути фахівці органів соцзахисту населення, які займаються різними виплатами чи іншими такими фінансовими програмами фінансової підтримки. І вони також можуть виїжджати разом з мобільними бригадами для того, щоб надавати консультації. Якщо ми говоримо про випадки домашнього насильства, то до роботи таких мобільних бригад можуть долучатися, наприклад, фахівці або фахівчині служб у справах дітей, чи представники сфери охорони здоров'я, наприклад. Тобто ми тут йдемо по тому алгоритму, який потрібен в роботі з кожною конкретною аудиторією. Якщо ми говоримо про одиноких людей, то тут можуть долучатися фахівці, які будуть допомагати з господарством чи з вирішенням якихось інших питань. Або, як я вже казала, це можуть бути представники різних інтегрованих сфер, тобто ті, які не відносяться до соціального захисту, але вони також дуже запитувані, наприклад, у віддаленому населеному пункті. Це можуть бути фахівці безоплатної правничої допомоги або служб зайнятості, або, наприклад, можуть долучатися і представники громадських організацій, які мають, наприклад, широкі гуманітарні програми або якісь додаткові послуги для родин з дітьми і так далі. Але дуже важливо, як ви правильно зазначили, мати ось цей зв'язок між потребами, про які заявили люди в цій громаді, і між тими послугами, які формуються в межах роботи мобільної бригади. Тому дуже важливо, щоб заздалегідь керівництво громади або ті фахівці, фахівчині, які відповідають за роботу з жителями громади, формували своєчасно запити, передавали вже соціальним службам, які опікуються мобільними бригадами.
Так, як на мене, дуже важливий напрямок роботи, особливо якщо йдеться про прифронтові території, де також перебувають і залишаються люди. Дуже вам дякую за те, що роз'яснили особливості роботи соціальних працівників. Зараз Уляна Токарєва, заступниця міністерки соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.